Авдіївка. Там е, почалася евакуація. Ситуація нагадує Бахмут, пане Сергію. Чи буде в перспективі те, що відбувається зараз з Бахмутом? Чи вже фактично ми прийшли до того, що зараз там така ситуація?
Ну, те, що ворог намагається оточити Авдіївку, і це вже не перша, і не друга, і навіть не десята спроба. І на цих напрямках, знову ж я ще скажу, що ворог має тактичні успіхи. Якщо, якщо ці успіхи будуть в подальшому нарощуватися, якщо ворог може закріпитися і ми не зможемо вибити втрачених ділянок ворога, тоді це може привести до залишення цього міста. Оце треба чітко розуміти. І не треба, я ще раз підкреслю, на жаль, інформаційно не треба робити трагедію з залишення певних ділянок місцевості чи залишення певних місць. Краще інколи програти бій, навіть програти безпосередньо бойовище, але виграти кампанію, виграти війну. Зберегти ресурси, зберегти е, людей в першу чергу, і в подальшому е, при правильному застосуванні і правильному е, аналізу тих помилок, які було допущено, зробити так, щоб це не повторювалося. На війні не буває так, що стоять стінка в стінку і ніхто не може нікого пробити. На війні завжди перемагає той, хто більш маневровий і правильно застосовує свої сили і засоби. Не більше, не менше. Тому давайте, от якраз ми разом з вами е, чітко зрозуміємо, що не треба робити трагедію по залишенню певних е, ділянок території, навіть якщо там знаходиться місто. Питання, е, це як в Бахмуті, от ми розуміємо, що коли ми його звільнимо повністю, і буде питання, а що робити з цим містом? Питання ж буде полягати, що у нас відновлення величезної кількості населених пунктів полягає в тому, що місто не існує заради міста, місто існує як інфраструктура зі своєю промисловістю. А чи зможемо відновити і чи треба відновлювати ці підприємства? Бо за цей час війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми дуже багато втратили, що стосується і ринку сировини для цих підприємств, і втратили ринок збуту для цих підприємств, і чи треба ці підприємства, щоб далі існували, щоб їх відновлювати. Тому я думаю, що для нас завдання номер один – чітко переосмислити і зрозуміти, бо треба будувати те, що буде приносити гроші. Не треба, умовно кажучи, робити завод по виробництву цвяхів, які ніхто не буде купувати.
Е, розумію. Ем, так, пане Сергію, а те, що, е, значить, е, ну це в рамках вже контрнаступу, я так розумію, гауляйтери з Запорізької області оголошують про евакуацію вісімнадцяти населених пунктів. Про що це говорить?
Ну, про те, що ворог е, очікує на, на <clears throat> нашого наступу, і на певних ділянках вони, е, їх, вони ж також ведуть розвідку постійно, і не тільки за рахунок космічних е, апаратів, які у них достатня кількість є, не за рахунок тільки авіаційних комплексів, не за рахунок тільки радіо, і радіолокаційних, і радіотехнічних засобів, а за рахунок навіть тих агентів, які є на нашій території. І вони роблять певні виставки, що стосуються там накопичення чи е, пересування е, певної кількості військ. Тому Прибирають е, на загрозливих для них напрямках людей, або вони їм, по-перше, не заважали, по-друге, не працювали проти них, знов-таки, як інформатори для української армії. Не більше, не менше. Будь-яка армія світу мусить так робити, аби е, мати успіх. Бо чим більше цивільних у тебе в тилу, е, тим менше в тебе шансів на нормальні дії.